Парочка зими. Це буде Continental. Протектор має шість міліметрів. Дивимось, розмір буде двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять на сімнадцять, дев'яносто чотири H. Так, виробник Continental, модель Winter Contact T S вісімсот сімдесят P, середина двадцять третього року. Е, країна. А, ще що маємо? Контісіл. Заводський герметик від проколів. І хто у нас буде? Країна-виробник. Ага, он, країна буде Чехія. Ітого двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять на сімнадцять Continental, середина двадцять третього року з антипроколом. Отака пара може бути чотири п'ятсот.